Я знаю, чого ви самотні. Ми живемо в найбільшому соціальному експерименті в історії людства, і він називається «Тотальна автоматизація людського існування». двісті тисяч років підряд ми жили маленькими групками по сто, сто п'ятдесят, двісті людей. Жили разом, харчувалися разом, полювали, умирали разом, народжували дітей разом і виховували їх разом. Ми вкладалися в нашу групу, з якою жили, в якій жили, і група вкладалася в нас. Наші шанси на виживання були набагато більші, ніж коли ми жили поодинці. А останні двісті років просто перевернули цю систему з ніг на голову. Розвернули її на сто вісімдесят градусів. Нас запевнили в тому, що наші цацки, з якими ми бавимося постійно, можуть замінити нам оцю тактильність, оцю емоційну прив'язаність, і ці цацки зможуть дати нам м, оту близькість, яку нам треба. Оцей єбаний капіталізм нас в цьому переконав. Але цього не відбувається. Странно, правда? Ми тикаємо в наш девайс і чекаємо порцію дофаміна, але дофаміну так і немає, а є лише електроімпульс. Електроімпульс. Так. Який нас не задовольняє повністю. І ми задумовуємося, а чого ж мені так хуйово? Чого ж я такий, блядь, нічтожний? А може відповідь криється в тому, що нас запевнили, що приналежність групі – це просто розкішний максимум, який сьогодні не всі можуть собі дозволити. Я сказав це вслух. Сім'я – це сьогодні вибір, який, блядь, можна не вибирати. О Боже, хто це сказав, їбать? А завести дітей – це супроводжується просто тотальними, нищівними просто тратами, фінансовим, фінансовим банкротством і емоційною нестабільністю, приправленою, блядь, величезною індивідуальною відповідальністю, яку не всі можуть собі дозволити і тягнути. Епідемія самотності – це то, в чому ми живемо сьогодні. Люди можуть почуватися самотні сьогодні навіть в толпі других людей. Почуватися абсолютно емоційно відірваними, тому що вони не відчувають ніякого конекту з тими людьми, з якими вони можуть працювати, жити, вчитися, ну і багато чого іншого. Замість того, щоб підмітити, що ми живемо і ми створюємо цю антигуманну, а, блядь, кончену, сука, систему, ми придумали, що людина, яка не може жити в ізоляції, не може жити сама, це якась, сука, патологія. Ти, сука, хворий. Ти почуваєшся самотнім. Скачай додаток, блядь, для знайомства. Почуваєшся, я не знаю, ізольованим, ну так купи собі Київстар ТБ, Apple ТБ, е, блядь, купи собі телевізор, Netflix та розважайся собі, пі ес-очку, комп'ютер і сиди собі в комп'ютері, блядь, на удаленці собі, сука, двадцять чотири на сім. Не ходь, не виходь з комнати, не дихай, блядь, свіжим повітрям, не дивися на сонце нахуй, і буде все заєбісь.
І діло точно не в системі, яка систематично знищує всі ці механізми, які вибудовувалися двісті тисяч років підряд. До якого, блядь, до звик оцей, оцей human body. <laughs> Ніхуя собі. Додатки для знайомств, хобі-хорсінг, антидепресанти, терапія, книжки для селф-регуляції, саморегуляції, самодопомоги. Це все залупа. Це все, блядь, тоненька марлова пов'язочка, яка накладається просто на порвану пасть, на венозну кровотечу, на відірвану руку, на відірвану голову, блядь. Це нам точно не поможе. І саме смішне, що є ще у світі люди, які встигли собі оттарабанити сім'ю до того, як появилися усі, усі ці dating app, всякі Баду, Лабубу, блядь, всякі оці, сука, що там, Дайвінчик, Хуїнчик, Мамба, друг вокруг, друг кругом. Встигли собі оттарабанити будинок, поки не настала оця фінансова, блядь, бульбашка, поки інфляція не почала жерти купівельну спроможність населення, як, блядь, йобаний пакман нахуй. Вони дивляться на все це зростаюче покоління, мене або людей помолодше, і вони думають, що от ми морально павші люди, що ми, блядь, ми все, ми типа пропащі, как би. Вони думають, що нам треба мислити позитивніше, працювати більше, общатися більше, мислити позитивніше, і все у нас буде, тому що тот, хто іщет, тот завжди знайде. Та хуй там плавав, я вам, блядь, скажу, сука. Я дивлюся на цей йобаний колапс уже років десять. І тенденція така, що всі ці проблеми, вони просто перетворюються в бізнес. Якраз таки, чим більше, чим далі, тим більше е, додатків для знайомств е, з'являється кожен день, чим, тим, чим далі, тим більше платформ з'являється кожен день, тим більше, блядь, всяких рішень нам намагаються нав'язати, прорекламувати, продати, щоб ми схавали, але ця хуйня проблеми не вирішує ніяк, блядь. Просто нахуй ніяк. І саме страшне, що десь у світі є люди з більш, більш розвиненим емоційним інтелектом, ніж у мене, наприклад, і вони страждають від цієї хуйні набагато більше, в сто разів більше, в тисячу разів більше, ніж я. Але таких людей зазвичай пічкають всякими медикаментами, діагностують у них шизу, вони сидять у м'яких комнатках собі. Напевно, мені треба відпустку.